Хто хотів собі прошку і йому не вистачає коштів на такого Єврофенга, є ось альтернативна заміна також з кондиціонером на ідентичній базі, просто величезнішій. Редукторні мости, передні, задні, євронавіска, прижимна гідравліка на тисячу двісті кілограм він важить, ось цей трактор. Ось тут буде, що відрізняється, тут не буде перемички, чим в прошки. Ось тут є вона. Прошки така більш кабіна, така, скажімо так, більш сучасніша, більш такого дорожчого матеріалу обшита. В ікс ел сі простіша, вона обшита пластиком, ну але е, цей, кожному своє. Ціна, відповідно, відрізняється. Підвісні педалі, реверс, е, блокіровка, двохдискове щеплення. І тут буде менше вантажі. Тут чотири вантажів, там вісім вантажів. Все. Оце вся різниця. одинадцять п'ятсот, дванадцять чотириста.